Відповідь Дмитру Медведєву на ядерні погрози стосовно України. Як тільки ви почнете застосування своїх ядерних сил, Україна вдарить першою по ваших атомних станціях та ваших силах дислокації, застосувавши балістичні ракети по ваших атомних станціях. Ви тільки почніть лише підвозити ядерні ракети, і ми вас атакуємо, першими вдаримо по вас. Тільки прийміть наказ про застосування ядерної зброї. Вам гаплик. Це офіційне попередження Дмитру Медведєву від мене. Якщо він насмілиться це зробити чи застосувати ракети, ми вдаримо першими і по вашим ракетам, і по вам, і по вашим атомним станціям. І ви, і ніхто з вас не виживе. Хочете перевірити? Ну так давайте, чи слабо. Слабо, ви ссикуни. Слава Україні! Давайте, я чекаю. Слабаки. <laughs> Тільки погрожувати можете. А ми вдаримо першими. Якщо ви тільки почнете свої ядерні сили підвозити та почати ядерну війну. Ми першими вас знищимо. Тому починайте. Ви ж хочете ядерний апокаліпсис? Отримаєте. Давайте. Ссикунішки.